Стартував продаж квитків на матч шостого туру групового етапу Ліги Європи УЄФА між київським «Динамо» та стамбульським «Фенербахче». Поєдинок відбудеться у четвер, третього листопада, на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського у Кракові та розпочнеться о двадцять першій нуль нуль за місцевим часом. Придбати квитки на матч можна після реєстрації на квитковому порталі. Окрім придбання квитків на польському квитковому порталі, для вболівальників з'явилася додаткова опція за допомогою українського квиткового оператора. Вартість квитків від п'ятдесяти до ста дев'яноста польських злотих в залежності від обраного сектору. Підтримайте «Динамо» у Кракові разом до перемоги! Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів десятого туру ВІБЕТ-ліги сезону дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три. В рамках ігрового дня київське «Динамо» проведе домашній поєдинок проти «Кривбасу» з Кривого Рогу у неділю, тридцятого жовтня. Молодіжна збірна України, у складі якої виступає багато футболістів «Динамо», дізналася суперників по фінальній частині чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року, який з двадцять першого червня по восьме липня наступного року відбудеться в Грузії та Румунії. За підсумками жеребкування, що відбулося в Бухаресті, жовто-сині потрапили до групи Б, де суперниками підопічних Руслана Ротаня стануть команди Румунії, Іспанії та Хорватії. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відбувся перший гучний успіх найтитулованішого українського клубу – перемога у Кубку Радянського Союзу. Саме від неї почався новий відлік у біографії київського «Динамо». Дорогою до трофею динамівці пройшли вільнюський та московський «Спартаки», армійський Це Бе Ер А та ленінградський «Зеніт». У фінальному матчі на московському стадіоні «Динамо» кияни у фіналі переграли єреванський «Спартак» із рахунком два один. Переможні м'ячі забили Віктор Терентьєв та Михайло Коман, а кубок над головою підняв капітан команди Андрій Зазроєв.